Потоваришувати із українською книгою пропонує полтавцям та гостям міста традиційна виставка «Книжкова весна на Полтавщині дві тисячі чотирнадцять». Прикметно, що Полтава чи не єдине маленьке місто, де залишилися подібні виставки всеукраїнського формату. За словами організаторів, ось уже понад дюжину років видавці і книгорозповсюджувачі з'їжджаються до Полтави з багатьох регіонів, аби представити свою продукцію, поділитися досвідом, взяти участь у майстер-класах, круглих столах тощо. Раніше подібних фестивалів і фестивальчиків було чимало. Тепер наші єдині конкуренти, так би мовити, це Київ, Львів та Одеса. Асортимент літератури на виставці вельми широкий. Історична, художня, культурологічна, краєзнавча, наукова, навчальна, дитяча, енциклопедична. Озирнувшись довкола, бачимо, найбільший інтерес у полтавського читача викликає стенд із сучасною художньою українською літературою.
Історична книга користується попитом найбільше. Також художня література, але вже українська література художня. Дуже багато вийшло.
Сучасна чи класики?
Сучасна, сучасна українська література. У нас є ось остання збірка Ліни Костенко «триста поезій». Жадан. Ця книга була сама продаваема на кни-, продаваема на книжковому арсеналі. Так що дуже багато популярних нових письменників.
Кон'юнктура книжкового ринку постійно змінюється, на неї дуже впливає політика.
Вони користувалися дуже попитом до тих пір, е- <laughs> поки не був міністром Табачник. Тоді, коли став Табачник міністром, вони попитом перестали користуватися, тому що було ціленаправленно вказано, які книги потрібно купувати. Дійшло до того, що навіть Кобзар Шевченка, той був з грифом міністерства. А література, яка була без грифа міністерства, її не дозволяли купувати вчителям і учням. Зараз починаємо якби відроджуватися, <laughs> ну а чи надовго, невідомо.
Виставка – це не тільки банальна презентація книг. Організатори прагнуть зробити захід якомога цікавішим, влаштовуючи автограф-сесії, головним чином полтавських авторів. Також відбудуться презентації кращих туристичних проєктів області, заходи для дітей і доброчинні акції. А от обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара влаштувала не тільки показ буктрейлерів, а й цілий перформанс задля пропаганди читання.
Мы задаем очень воп- простой вопрос, где находится библиотека наша Олеся Гончара, юношеская областная. И если человек отвечает, где она находится, а находимся мы в районе первой горбольницы по улице Энгельса двадцать пять А, то за правильный ответ получаете вы конфеты в том числе, потому что я знаю, что вы знаете, бываете у нас. Если же человек, э, который пришел на выставку, не знает, как пройти в библиотеку Гончара, мы даем ему нашу визитку, на котором есть четкий план действий. Поэтому безошибочно. Ну, кроме этого, Каждая библиотека и, наверное, каждый сегодня участник этой выставки хочет отличиться чем-то. Поэтому мы сегодня для наших, э, тех, кто к нам подходит, мы стараемся тоже подарить такую небольшую, э, можно сказать, ленточку нашу опознавательную. И для самых лучших, для самых активных э, мы вот такую вывешиваем на руку. Библиотека для юнацтва — це до книги «Дружное братство». Вот так вот, вот так это делается, смотрите. И уже вы нас никогда не забудете и обязательно к нам придете.
Автор, видавець і бібліотекар – ланки одного ланцюга. За статистикою, десь половина того, що видається в Україні в останні два десятиліття, потрапляє до фондів бібліотек. Тож не дивно, що і на цьому дійстві ці троє злилися в одне задля спільної справи.
У нас девіз зараз «Читай». Формат не має значення.
Виставка у Полтаві триватиме три дні до двадцять п'ятого квітня, а книжкова весна і прагнення до знань, сподіваємося, не закінчаться ніколи.